Збираючи ігровий системний блок, бюджетний, не бюджетний, неважливо, останнє, на чому треба економити, це саме блок живлення, тому що саме від нього залежить, наскільки довго та справно будуть працювати інші комплектуючі. Ось, наприклад, клієнтський комп'ютер, у якому стоїть красивий матовий чорно-синій блок живлення аж на 700 Вт. І скоріш за все цей блок живлення куплявся тільки за зовнішній вигляд і цифру в 700 Вт, а ще за ціну, яка, можливо, є найнижчою серед семисоток. Повірте, знаюча людина таке б не купила. А тепер аргументи. Загинайте пальці. Перше і найголовніше — це те, що тут повністю відсутній захист від замикання по 12 вольтам. Якщо у вашій RTX станеться замикання, то блок не вимкнеться і буде працювати, поки у відеокарті не прогорить діра. Друге — це погана компонентна база, через що при навантаженні можна почути свист дроселів, а по екрану побачити поміхи. Це тому, що пульсації. Про них можете почитати окремо, дуже противна штука. Третє — це вольтажі. Ми навантажили системник приблизно на 400 Вт, при тому, що на блоці написано 700, а вольтаж із 12 вже просів до 11,8. У підсумку блок під заміну. Робота коштує 600, зламалось — приносьте.